It tastes like honeycomb and hurricane. Waking up to summer when I'm not again. I didn't let it change me when.
Сьогодні у нас по плану вечір кіно з чоловіком і взяли собі ось такі закусочки – сир та ковбаску, її покажу пізніше. Беремо вже не вперше, тож це, можна сказати, перевірені харчі. Сир купляли в А Т Б, скріньте собі, тому що він дійсно дуже смачний. Він насправді твердий і з насиченим смаком. дванадцять місяців витримки, якось так він називається. Ковбаска теляча, купляємо у м'ясному майстрі. Я не знаю, якщо чесно, чи є ця мережа у ваших містах, але, можливо, буде десь у інших магазинах продаватись. Тож також запам'ятовуйте, називається махан сировялина. Теж тверда, пряна і дуже-дуже смачна. Насправді, я ще не пробувала смачнішої ковбаски, ніж ця, ну, з таких тверденьких, яку беруть на закуску. А фільм ми обрали дві тисячі двадцять четвертого року, називається «Наглядачі». Це хорор, і початок у нього досить цікавий і динамічний, але потім все якось змінилося, і сюжет став повільним, розміреним і не надто захоплюючим, як на мій смак. Ну і фінал <laughs> також так собі. В цілому я очікувала більше інтриги, хорору та динаміки, але на вечір під бокал просеко зайшло нормально. Тимофія ми попросили побути у дитячій з Міланкою, тому що вона вже досить доросла, все розуміє, і сцени з насиллям ми, звісно, з нею вже не дивимося. Тож вдалося трошки відпочити вдвох із чоловіком.
To process the grief.
Міланка, ти любиш морозиво? Да.
I know that you despise me.
Тепер любиш, да? Боже. Красуня. Дай мамі, мама з'їсть. Дасиш? Дякую тобі, доця.
Saw the seeds that you planted becoming a tree. And every time I look, I swear it's staring at me. I'm overanalyzing.
Я дуже люблю різноманітні сири, і до таких овочевих салатиків, там де огірочки, помідорки, листки салату, для мене ідеальна добавка – це сир фета. Раніше він продавався в магазині, де ми робимо закупи, це біля нашої роботи, а зараз чомусь пропав і знайти його можна тільки на базарчику. І хоч базарчик недалеко, чоловіка трохи тіпає від цієї ідеї, тому що припаркуватись там просто нереально. І, до речі, фасована фета, що польська, що українська, мені не смакують, тож беру тільки на вагу.
І коли я вибираюсь на цей базарчик, я купую собі фету із запасом, і щоб вона не псувалась і довше зберігалась, її потрібно просто залити солоною водою. Я беру зазвичай ложку солі. Ну і такі мега зручні для мене контейнери, виявляється, що годяться не тільки під ягоди. Купила також і моцарелу таку маленьку, класно також у салати, у піци. І чесно, я взагалі беру її вперше, чомусь раніше ігнорувала, але вона така прикольна виявилась і ніжна у середині, що братиму точно не востаннє. Все аналогічно, заливаю солоною водою, і так у мене ці сири протримались на двох майже тиждень. Всім привіт! Я знову рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити такий невеличкий огляд своїх покупочок з Аліекспресу. Ці покупки я зробила у дуже різний час. Просто показати вирішила чомусь вам їх тільки зараз. Перше, що хочу показати, це футболки з Алі, просто чудової якості. Я, чесно, не бачила ще такої якості ні у китайських, ні у українських виробників. Я взяла три кольори. А, ну, по-перше, білий. Білий – це база, він дуже класно виглядає, але, на жаль, біла футболка зношується швидше за інші кольори. Тут футболка у такому приємному, трошки молочному відтінку, і я цьому насправді дуже рада, тому що синюшний відтінок білого, такого як, знаєте, як папір, мені не пасує, і мені взагалі здається, що він мало кому пасує. Тканина цупка, вона не прозора навіть у білому кольорі, і тож якість на мене взагалі топчик. Чесне слово, беріть, не пожалкуєте. Стилізувати можна з усім у будь-якому стилі, і з більш казуальним низом, так і трошки в більш класичному варіанті. Придивіться, ціна нормальна за таку якість, і мені здається, що нікому не завадить придбати цю футболочку до себе у гардероб. Ще я придбала собі зелену футболку такої ж самої чудової якості.
Whenever you're down,
Вона так само класно комбінується абсолютно з усіма речами, а в осінніх образах мені здається, що виглядатиме ще крутіше. Колір такий благородний, глибокий, і мені насправді а, здається, що він мені пасує.
slow down. When all your worries make you wanna sit things out. If we run to the ocean, the sun sets in motion. So put the music.
Наступна футболка у червоному кольорі. Для червоних колготок я не надто смілива, хоча мені на інших дуже насправді подобається, як це виглядало. Тож я вирішила почати із малого. І тим паче, що в мене вже років вісім водяться ось такі нейтральні по фасону червоні замшеві кросівки. Я насправді очікувала, що футболка матиме також такий більш глибокий червоний відтінок, а по факту вона а, світліша, ну така, наче як Вибілена трошки. Ще одна футболка з потертостями, колір універсальний. До речі, там а, вперше в тих футболках просто безліч кольорів, і ось у цієї чорної або навіть ближче сірої також є багато різних кольорів, які ви можете для себе обрати. Розмір у мене я зараз пропишу тут на екрані. Якість теж просто пречудова, тканина якісна, вона цупкенька, не тонка, не світиться. Ну, коротше, вона класна, вона довга, її можна носити на випуск із міні або із шортами, чим ви ще там як собі придумаєте, як носити. Наступна покупка – це брюки палаццо, вони такі більш літні, тому що тканина легка. Хоч це і синтетика, але вона непогана. На ній можуть з'являтися зачіпки. Ну, прям не від усього, знаєте, бо є така тканина, на яку тільки глянь, а вона вже в зачіпках, ні. Але якщо тут сильно чимось зачепитися, то зачіпка буде. Я собі придбала дві пари різних кольорів, блакитні у розмірі і більш темні а, у розмірі. І блакитні штани сидять а, класно, саме так, як треба, саме так, як я би і хотіла. По талії вони в обтяг, по попі також в обтяг, а по ногам вільно. Хороша посадка для штанів палаццо. Довжина на мій зріст сто шістдесят чотири також класна, і взагалі вони мені подобаються. На літо вони теж такі універсальні і легенькі, і по кольору такі універсальні, багато чим можна поєднувати. А от темніші сині по розміру підкачали. Вони виглядають так, наче вони, блін, на два, а то й на три розміри більші. Вони мені великі в талії, вони мені великі в попі, вони морщаться ось тут у мене попереду. Я буду намагатися віднести їх в ательє і дуже сильно буду проситися, щоб вони мені їх вшили. Тож штани в цілому класні, але тут вийшла ось така от проблемка з ремонтом. Ай, так скажи, класно спати. Зараз сезон кабачків, і хоч я сама поки що не займаюся городом, кабачки мені підігнала сусідка. Знаєте, навіть є такий жарт, що якщо вам ніхто не подарував кабачка, то ви людина так собі. Тож у мене аж від серця відлягло. І ще так співпало, що я купила кабачків до цього, до речі, двічі, тому що першу партію чоловік переклав униз, і там вона згубилась. Ну, і настав такий момент, що потрібно було екстрено щось із них готувати. Перша страва дуже банальна, хоч і смачна, чесно, далі буде цікавіше. Тож не тікайте, це кабачкові оладки, і я завжди роблю п'ятдесят на п'ятдесят з картоплею, кажу Тимофію, що це деруни, і тоді він їсть, тому що скормити йому кабачок – це просто місія неможлива.
Також він у мене не їсть цибулю, якщо знаходить її шматочками десь, тож я цибулю із чесником спочатку перебиваю у комбайні до невпізнаваності. Я не знаю, чи це така вбудована функція у всіх дітей, чи їх цьому у садочку вчать. Можливо, це і з віком прийде, тому що місцями це трохи втомлює. До перебитої цибулі з чесником я додала два яйця і борошно. Зараз я полюбила використовувати саме житнє, і мені з ним якось особливо смачно. Цю суміш я відклала і на комбайні перетерла також кабачки та барабольку. Посолила і дала рідині стекти. Потім змішала цих два компоненти, посолила, поперчила, ну і посмажила оладки. Моя пательня уже давно проситься на пенсію, я її, на жаль, спалила майже одразу, як придбала, але поки ми не купимо нову, користуюсь цією. Ну і подавати, звісно, зі сметанкою.
It's your time, trying to change my mind. Oh, hate to let you down, but I'm over this town. You'll never be New York.
Для цієї страви нам потрібна морква і кабачки. І морква вийшла просто вогінь, яка смачна. Я брала молоденьку і вам також раджу взяти молоду, і чим солодше, тим краще. Нарізаємо брусочками, такі мають бути грубенькі, щоб вона не втратила форму. Приперчуємо і обсмажуємо з олією на сильному вогні до напівготовності.
On my own. Oh, hate to let you down. Please don't wait around. You'll never be New York. I'm ready for a change. Gotta get away right now. You'll never be New York. Don't even waste your time trying to change my mind. Oh, hate to let you down.
З кабачками робимо те саме, але окремо. Головне їх не тушкувати, щоб не розвалювались, а саме засмажити.
You'll never be New York.
А поки смажиться, готуємо соус. В основі соєвий, додаємо часник, сіль, цукор, перець і в кінці дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Все гарненько перемішуємо, щоб було без комочків.
Oh, I hate to, hate to let you down. Please don't wait around. You'll never be New York. I'm ready for a change. Gotta get away right now. You'll never be New York.
Викладаємо до кабачків моркву і вливаємо соус. Потрібно постійно помішувати, тому що соус швидко густішає. Вийшло дуже смачно і класно зверху ще присипати кунжутом. Я, на жаль, це зробити забула.
Ну і остання страва з кабачків, я роблю її дуже часто. Так, вона, напевно, не надто дієтична і трохи заморочлива, але ми так любимо ці кабачки, що літом я їх смажу мінімум раз на тиждень. Робитиму для них домашній майонез, беру двісті грам олії, гірчицю, сіль, цукор за смаком і замість лимону додаю рисовий оцет. Виходить завжди дуже смачно. Головне тут тримати яйце насадкою блендера на дні, поки воно не почне збиватись. У начинку до майонезу я кладу сир і чесник. У мене це качотта, я показувала у покупочках в минулому відео, і вона не справила на мене якогось особливого враження. Як на мене, така трохи ніяка на смак, тож піде у начинку. З майонезом та чесничком буде саме те. Самі кабачки я обвалюю у житньому борошні, так мені набагато смачніше. Ну і зайвий жир після смаження я намагаюсь прибрати серветками. Але насправді я не впевнена, чи це взагалі ефективно. Далі все просто: кабачок, намазка, томат, намазка і знов кабачок. І цього разу у мене кабачки були такі зелені, а не бліді салатові, і мені вони набагато смакували краще. Буду постійно тепер за ними полювати, саме за такими. І хто досліджував це питання, скажіть, вам також вони різні на смак? І якось так форму вони краще тримають. Ну, коротше, тепер це мій фаворит.
The compass.
Я дякую вам за перегляд мого сьогоднішнього відео. Пишіть, чи вам сподобались образи, які я вам сьогодні показувала, що вам ще сподобалось із сьогоднішнього відео. Також пишіть, що не сподобалось. Я, до речі, за такі відверті відгуки, якщо хтось їх пише, дуже насправді вдячна. Тож не соромтесь, якщо щось не подобається, також пишіть. Буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. Якщо дивитесь мене без підписки, підписуйтесь. Ну і побачимося із вами вже зовсім зовсім скоро. Пока-пока!
There's a title card that says you gotta be the very best.